Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Продовжуємо Sinking City і пошук пальців для печатки, щоб звалити звідси нахрен. <laughs> Блін, я не знаю, можливо, потрібно було почати шукати не з пляжу, я зараз на пляж пливу. А з іншої локації, там, де, типу, поряд з телепортом, з цією телефонною будкою. Можливо, не знаю, тут просто, мені здається, якась велика площа, на якійсь великій площі потрібно буде шукати довго, напевно. Ось, отут. Чорт його знає де. Не знаю, подивимось. Довго, значить довго. Що це таке тут затоплено? Взагалі нічого не зрозуміло. Тут реально страшно. І в минулій серії була ця нормальна погода, а тут знов дощ пішов. Ну що це таке? Ну коли воно це безумство і безобразіє завершиться, а? Не можна ж так, ну постійно дощ. Я не встигаю сушити речі після кожного цього дощу. Чувак воно під навісом сів і сидить, бачиш? Також від дощу ховається, хоч і рибомордий, але каже, задовбав цей дощ. Він просто постійно тут. Постійно дощ. Окман Хронікл. Сенсі. Це газета якась? Хронікл, ні? Тут ще якась газетна ця будівля є? Наче нема, не знаю. Не знаю, пішли далі на пляж. Походимо по пляжу. Можливо, прийдемо на пляж, там буде сонечко. Ми зможемо позагоряти там, не знаю, позасмагати. А можливо і ні. Так, ну я типу правильно йду кудись сюди. Коротше, десь отут його... Ага, оце воно, да? Правильно ж? Ну, типу, оце. А це що таке? Моноліт на березі. Ну, моноліт ось, а оцей будинок що це таке?
Ага. Серйозно?
Бесполезно. Она забаррикадирована изнутри.
Можливо, це відноситься до цього завдання. Ну, пішли спочатку до моноліту. Давай станемо ось в ці підзорні труби, подивимось. Що тут?
Сколько людей погибло в этих водах?
Напевно, до хера просто. А тут не дивиться? Чому не зробити, щоб можна було подивитися там? Там воно світло зелене горить. Було б цікаво. Перелізь. Ну чому ти не можеш перелізти? Так, окей. Що у нас тут? Останнє послання. Я вже збився з рахунку, скільки ночей Арчі провів в цій бурі. Ми ходили колами, прокляті скали не випускали нас з цього чортового міста і не дають пристати до берегу. Їжа скінчилася. Моя сестра і її чоловік, схоже, обезумили від голоду. Вони кажуть, що потрібно просто спригнути в море і перейти його пішки по дну. Та. <laughs> В них все вийшло, я в них вірю. Вони перейшли. І вони пригнули. Всі мої рідні, жутко посміхаючись, просто пригнули в воду. Кейт, допоможи мені. Я візьму єдиний водолазний скафандр і спробую добратися до берега. Моліться за мене. Бля, серйозно, мені знов пірнати, ненавиджу.
Все еще мокрый, кто-то очень спешил его снять.
Коротше, хтось виліз.
На этой стороне монолита не видно фрагмента печати. Похоже, добыть его будет нелегко.
Тут взагалі щось повинно було бути. Ключові уліки знайдено, окей. Всі уліки? Це було просто. <laughs> Це було просто, неймовірно просто, неймовірно просто, просто. <laughs> Неймовірно просто, просто. Чекай, мені все-таки цікаво цей будинок. Чому? Типу будинок, в який можна якось зайти. Він по цьому квесту чи по якомусь іншому? Можливо, якийсь інший квест є? Для того, щоб зайти в цей будинок. Ну диви, тут ніж стирчить.
Дверь не поддается.
Дом Джиммі Прайса. Знайоме щось таке з Джиммі Прайсом. Окей. Десь я вже це чув, Прайс. Джиммі Прайс. Де я міг чути це? Я вже зібрав...
Про маленький Так, це оцей пляж. Я не розумію. Божий палець під лазурним плащем. Можливо, це воно є, типу, навісна така скала, і, типу, вона має бути якоюсь лазурною. Тиганар тримає жителів в ловушки. Не дозволяє жителям Окмонта покинути місто. Божого пальця ніде не видно. В верхній частині моноліта не видно Божого пальця для моєї печатки. Більша частина скали скрита під водою. Ну, звісно, під водою. Значить, типу, під водою. І це, та? Ні? Ні? Не знаю. Пірнути, щоб завершити печать. Пророцтво каже, що один моноліт приховує те, що я шукаю, під лазурним плащем. Схоже, одну частину печатки мені прийдеться шукати під водою. Рибак, в котрому писали в газеті, знайшов золото під водою. Значить, у нього є місце для занурення. Може бути, я зможу щонебудь дізнатися у нього вдома. Так. А! Оце будинок Прайса був? Чекай. Типу, оце був будинок Прайса, який мені потрібно по цьому квесту, ні? Не розумію поки що.
Дверь не бесполезна. Она забаррикадирована изнутри.
Типу сюди. А, все, ясно. <laughs> Ясно, окей. Тут все просто потрібно було залізти. Так, а ну де тут паскуди, гниди, курви? Зараз полізуть, зараз полізуть, диви. Ну, мені здається, зараз тут потрібно буде дробовик брати, тому що тут будуть оці, як їх? Жовтожопі.
Дверь не поддается.
І, напевно, велика потвора здорова. Лист від рідні. Джиммі, ніхто з нас не покине свої будівлі і не зголоситься на твою дурнувату затію. Нам добре тут, в Окмонті, і ми не бачимо необхідності шукати інше місце. І як тобі взагалі прийшло в голову назвати корабль Арчі? Тітка Лавія.
Не хотіли вони уїжджати. Газетна стаття. Після поразившого Окмонт потопа рибаки стали жалітися, що їх здобич якоби покинула прибережні води. Поняття не маю, куди дрог побери подівалася вся риба, каже містер Б. Морган, рибак із Salvation Harbor. Ми кожний раз повертаємось з пустими руками, а у цих жабомордих тварюк сітки битком набиті рибою. Все ці водяні ублюдки, колдуни, точно вам кажу. Порт недовольно гудить із-за безпрецедентного преимущества переваги в торгівлі рибою, котра з'явилась у Інсмуті. Чим можливо пояснити такий успіх? Вісті Окмонта проведуть власне розслідування, однак ми можемо сказати точно, що це діло дурно пахне. Дурно пахне вонючою рибою протухлою. У рибомордих так все добре, тому що вони рибоморді, тому що у них є якісь контакти з рибою. Вони якось... Хто скрипить? Вони якось контактують, ну у них там телепатичні, можливо, якісь ці... І вони кажуть: риба, припливи до нас в сітки, ми тебе спіймаємо. І вона припливає, вони її ловлять, потім продають. Ну, це, типу, нічого немає поганого в цьому. Ну. Оце забарикадована двер? Ну окей, добре. Так, я бачу. Це хто? Це Джиммі Прайс? Гробовщик? Що у нього гроби роблять? Що у нього роблять гроби?
Вот ты где.
Скафандр, окей. Значить, у нього ми повинні забрати ключ, да? Я гадаю, він нам сам... А ми можемо розбити? Він забарикадувався, він не хоче, щоб до нього потрапило, але я знайшов шлях. Зараз я тут поки що оглянусь. Я поки оглянуся, потім підійду до нього. Мені здається, так буде набагато правильніше. Тут, звісно, зачинено.
Дверь не поддается.
Звісно, зачинено, гра нам не дозволяє туди прийти. Чому? Тому що потрібно поговорити з оцим Джиммі Прайсом. Я шукаю місце занурення.
Вы местный? Можно вас спросить о побережье?
Живу тут уже 30 лет.
Угу.
Здесь и помру. А что?
Мне нужно добраться до основания скалы на берегу. Где лучше всего нырнуть?
Ясно. Значит, вам тоже крышка, как и всем остальным.
О чем это вы?
Команда Арчи, моя семья, они все утонули.
Джиммі Прайс.
Что-то позвало их с морского дна, манило, как зачарованных. Все еще хотите нырнуть?
У мене вибору немає.
Как будто у меня есть выбор.
Можно вас кое о чем попросить?
<laughs> Блядь.
Когда спуститесь на дно, наденьте эти крестики на моих родных.
Та ладно, що.
Я не знаю, как еще помочь их бедным душам. Если согласитесь, покажу вам место, где я сам раньше нырял. До проклятия.
А давай ти покажеш, а я хрестики не буду вішати. Що відбулося на крові? Ну, типу, мені вже немає сенсу виконувати якісь додаткові завдання, типу, із-за того, що воно все прокачано. Хоча, з іншої сторони, це сюжетне завдання. Я так розумію, що як не крути, мені все одно його прийдеться виконати. Що відбулося, як я їх узнаю, по-перше.
Узнать ваших родных будет трудновато.
Прошло всего 2 дня. Тела еще не разложились.
Да, но рыба...
Рыба держится от скалы подальше, как и все живое.
Вы сказали, что вашу семью что-то позвало со дна моря. Как такое возможно?
Арчи был нашей последней надеждой на спасение. Мы пытались выбраться отсюда, но Мэйр нам не позволила. Откуда ни возьмись, появились скалы, опустился густой туман. Мы целую неделю болтались у берега, не могли отплыть. У нас кончались припасы, а наш разум слабел. Шепот, тени в тумане.
Безумие.
Да, я надел водолазный скафандр, но остальные просто прыгнули за борт, один за другим. Я был последним. Добрался до берега только благодаря скафандру.
Я вам помогу.
Yes.
Давайте сюда ваши крестики и покажите, где можно нырнуть.
Благослови вас, Кей, мистер. Место для погружения на первом этаже. Вот ключ.
Як вас зовут? Ну, Джиммі Прайс.
Я даже не спросил вашего имени. Как вас зовут?
Джимми Прайс.
Ну.
А что?
Я просто хотів дізнатись ваше ім'я, просто захотілося. <laughs> Окей. Захотів. Давай, чому ні? Давай поспілкуємося. Що у нас багато спілкування, у нас мало спілкування.
Я уже давно не встречал обычного человека.
Да, давай.
Просто захотелось поговорить.
Давай, дійсно. Давай поговоримо.
Меня зовут Чарльз Рид.
Да, я вас понимаю. Приятно познакомиться, Чарльз.
Давай про погоду Серйозно? А про погоду немає тут, типу, що ви тепер будете робити?
Что вы теперь будете делать, Джим?
Я не знаю. Я все потерял. Моя жена, Ребекка, наша дочь. Мэйр забрала всех, кого я знал. Наверное, это расплата за мою жадность. За то, что взял тогда золото. Будь проклят тот день, когда я нашел это чертово кольцо.
Ну, я не сильно розумію історію з тим золотом, яке він забрав. Можливо, він виновен, можливо, не виновен. Але кожна дія за все приходиться платити, воно, в принципі, так. Ну, я гадаю, що, ну, типу, він піднімав золото з морського дна, втрачене золото. Ну, в чому проблема?
Даже если и так вы не могли об этом знать заранее, вы не виноваты.
Да, наверное. Спасибо.
Про що?
У вас есть мечта, Джим? Чего вам хочется больше всего на свете?
Что? Неожиданный вопрос. Дайте-ка подумать. Ну, конечно, я хочу еще раз обнять свою Ребекку. Хочу увидеть ее улыбку. А вы?
Я хочу, чтобы все это оказалось сном.
А я твою...
Хочу проснуться в своей кровати в Бостоне, поесть нормальной еды, выпить кофе и забыть об этом кошмаре.
Звучит неплохо.
Да.
А я не хочу обнімати твою Ребекку. Добре, дякую за розмову.
Спасибо, Джимми. Мне пора за работу.
Берегите себя, Чарльз.
До побачення. Та давай.
Счастливо.
Ключові уліки знайдені. Всі не знайдені, тому що потрібно пірнути. Окей. Тут у нього все є. І золото. Прощальна записка рибалки. Не знаю, дійсно це золото, котре я знайшов, проклято, але тепер мені вистачить, щоб побудувати власний корабель. Я назву його Арчі. Ми виберемось із цього бридкого міста, і від якого відвернувся сам Кей. Якщо хто-небудь знайде цю записку, будь ласка, помоліться за нас. Ну, всі уліки знайдені. Окей. Чудово. Давай тоді я перевірю оце поки що. Так, газетна стаття. Це проскіпали. Карта. В одній локації сразу дві локації. Це прикольно. Добре. А тут нічого. Не розумію. Нема смисла відтягувати не однажды хто-небудь завершить цикл і людство буде знищено. Якщо я почну... А, оце я вибирав. Добре. Знову пірнаємо, значить, потрібно зберегтися. Блядське пірнання. Можна про це? Пропустить заставку. Дякую. Так, зброя. Мітки, можливо, та ні, беру зброю, да і все. Так, і качання, ага.
І качання. Так, а як мені шукати оцих, кому хрестики натягти потрібно? Ти можеш швидше рухатись? Та ну блін, я пройшов, не тренди. Качай. Гейзери грьобані. Качай повітря, пішли. Аби хоча б цих риб не було, осьміногів чи як вони. Оце вон? Ні, це ящики якісь. Хрестики що. Бля, хірово видно, але осьміног великий плаває. І ричить! Бля, я трохи не обісрався. Оце хрестик?
Надеюсь, однажды твоя душа сможет обрести покой.
Ага. Один хрестик зробили. Ще скільки. Єбать ричить! Ах ти, сука! А, все, вона мене з'їсть. Вона мене з'їсть. Відвали. Зараз, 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 зараз. Так накачуй. Перезаряджай.
Какой ужас. Даже представить не могу, каково это.
Тихо, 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 тихо. Біжимо, біжимо. Біжимо далі. Перезаряди, будь ласка, поки ти біжиш. Ди гнида. Здохни. Чому її не можна вбити? Куди я йду взагалі?
Охренеть, я промазав? Сюди. Та ну, блін, так нечесно. Так, я не знаю, куди йти. Якщо серйозно. Ну воно за мною плаває і все. Що ти будеш робити? Куди мені йти? Так, це тут я був. Ой, блін, вона швидко дуже плаває. Вона дуже швидко плаває. Диви. Це люта всрата якась дичина. Стій там, гнида. Так, мені туди потрібно. Все, вона відстала від мене. О, хрестик.
Это просто ужасно.
Ужасно, жахливо.
Ловушка между жизнью и смертью.
Жахлива ловушка. Мені сюди? Все. О, ось ця штука, так? Де там пливе та риба, гнида? Нема? Відбився? Ну. Другий, блін, я не подивився на нього, на нього потрібно було подивитися. Так, окей. Блін, не подобається. Чому мені оце під водою не подобається? Тому що не подобається. Коротше, не хочу про це розмовляти. Воно таке, що просто я не можу. Я виконав ваше прохання.
Я нашел вашу семью и сделал то, о чем вы просили, Джим. Будьте спокойны.
Спасибо. Надеюсь, теперь их несчастным душам станет легче. Простите, что вам пришлось рисковать жизнью из-за меня. Примите это в знак моей признательности.
Що?
Счастливо.
Одне очко знань, окей. Давай подивимось. Що мені дає це одне очко знань? Куди я його можу втулити? Нікуди, тому що в мене все прокачано просто. Просто все викачано і прокачано. Давай я щось два рази прокачаю, ні? Не канає. Добре, залишилось одне місце. Знаєш що, давай, напевно, я тоді... Що я зроблю? Я зроблю оцю серію з цим Джиммі Прайсом, ми завершимо. Типу, зробили приємне Джиммі Прайсу. А як мені вийти тепер звідси, чуєш? Ага, все норм. Тут новий рік? Що відбувається? Чому зеленим все блимає? Так, потрібно звалити звідси. Я не хочу тут залишатися, тут щось все блимає. А сюди можна зайти? О, можна? Серйозно? Здрасте. <laughs> А, тепер відкрита двері, ясно. Щось відбувається. Зелене це типу... Капець відбувається повний. Це типу каже про те, що я все ближче і ближче до цілі, до своєї мети. Прикольно. Так, давай тоді я знімаю мітку звідси. Це ми виконали. У нас тоді залишається оце тільки. І я так розумію, наступна серія вже буде останньою. Хоча подивимось, я ще 3 серії тому гадав, що буде остання серія. Добре, тоді на цьому поки що все. З Джиммі Прайсу допомогли, цей палець другий знайшли. В наступній серії знайдемо третій палець. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайки, тисніть на дзвіночок і зустрінемось в наступних відео. Всім пока.